Звільнили, щоб призначити. Багаторічний очільник Рівненської обласної дитячої лікарні Віталій Бойко востаннє підписує внутрішню документацію як директор цієї установи. З певними паузами він керував медзакладом близько 14 років. За цей час, розповідає, лікарня, на його думку, покращила як умови лікування, так і обладнання. Втім, головним своїм здобутком чоловік називає людей.
Я пишаюсь колективом. Це правда, це щиро. Все, що зроблено, то дякуючи колективу і спільній нашій роботі.
З 1 листопада у Віталія Бойка нова робота. Чоловік очолив Рівненський обласний протипухлинний центр. Попереднього керівника Григорія Максим'яка було звільнено через скандал із танцями на столах. Розпорядження про призначення уже підписав голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. В умовах воєнного стану конкурс не проводився. Контракт дійсний до кінця воєнного стану і ще півроку по тому. Голова облради висловив сподівання, що Віталію Бойку вдасться покращити ситуацію у протипухлинному центрі.
Онкодиспансер після всіх тих подій є такою точкою особливої уваги. І при виборі керівника в першу чергу керувалися а. Досвідом, б. Ця людина має бути стержневою, і ця людина має мати бажання змінювати ситуацію.
Віталій Бойко не заперечує щодо можливих кадрових рішень у протипухлинному центрі. Головним своїм завданням наразі називає покращення якості надання медичних послуг.
Якість і доступність медичної допомоги для пацієнтів, щоб їм було комфортно. Це так, в загальному, звичайно, що крізь призму цього там стоїть багато ряд питань. Немає значення, який заклад. Якщо ти професіонал і управлінець, ти маєш справлятися з любими задачами в будь-якому закладі.
Місце Віталія Бойка на чолі обласної дитячої лікарні займе донедавна заступниця медичного директора цієї ж установи Юлія Білик. Жінка у цьому медзакладі з 2019 року розпочинала як дитячий анестезіолог. З 1 листопада обійматиме посаду директора закладу.
Але я впевнений, що Юлія Валеріївна справиться з допомогою вас, з допомогою Віталія Ярославовича. Молода, амбітна, з досвідом лікаря, з невеликим досвідом управління, але, ще раз повторюсь, вона має так само колосальну підтримку в колективі.
Юлія Білик повідомила, що кадрових рішень чекати не варто, колективом задоволена.
Я думаю, що ми гідно підтримаємо все-таки всі починання Віталія Ярославовича і будемо розвивати наш заклад.
Юлія Білик – дружина депутата Рівненської обласної ради від партії Олега Ляшка Юрія Білика. До слова, він також є головою постійної комісії Рівненської обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства. Його помічником-консультантом зазначений колишній очільник обласного тубдиспансеру Федір Аврука, той самий, якого визнали винним у корупції. У 2020 році, за інформацією руху «Чесно», Юлія Білик балотувалася у Рівненську міську раду, але Не пройшла. У декларації перед призначенням жінка вказала, що житла у власності немає. Проживає у будинку чоловіка, придбаному у 2020 році. Вказана вартість 385 тисяч гривень. Згідно з декларацією, немає і автомобіля. Окрім роботи в обласній дитячій лікарні, у декларації йдеться про роботу за сумісництвом в протипухлинному центрі та шкірно-венерологічному диспансері. Готівкою жінка зберігає 15 тисяч доларів.
За 15, проти 0, утрималось 0, не голосувало 39. Рішення не прийнято.
Новопризначений очільник протипухлинного центру Віталій Бойко разом із тим є депутатом Рівненської обласної ради. Найновіша його декларація датована березнем цього року. Чоловік володіє автівкою марки Lexus. Вартість понад 1 300 000 гривень. Дата купівлі – 2020 рік. У власності дружини будинок, яким користується Віталій Бойко. Вказана вартість – 1 150 000 гривень. Готівкою Віталій Бойко зберігає 20 тисяч євро та 35 тисяч доларів. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.